Я з Лисичанська, займався десь з 2008 року, займався музикою, був диджеєм, їздив, виступав. Я мав ціль в житті дійти до, скажімо так, до найкращих і крутих фестивалів типу Global Gathering Ukraine, Tomorrowland і так далі. Була мрія, але, на жаль, вона була зруйнована в 2014 році. Проводили дискотеки, опенейри і так далі. Відкривали в Попасній, якої вже, на жаль, немає. Відкривали фонтан 2000, якщо не помиляюсь, 16 або 17 рік. Там було дуже круто. Коли грає музика, а десь біля тебе недалеко є ворог, ну якось воно так людей мотивувало, що вони могли пожити і відчути круті моменти. Виступав з кращим діджеєм України на той час, то був діджей Спартак. В Северодонецьку проходив Open Air на турбазі Клішня. Діджея запрошували дуже багато. У 2015 році, коли у компанії Wargaming, яка випускає танки, з'явилось радіо Wargaming FM, я вийшов на то радіо, запропонував їм свої сети, і вони запускали сети у себе на радіо. Тобто можна було там, хто грав в танки, у мене є там збережені треки, де я грав мій сет на білоруському радіо.
Працювала на Білорусі.
<laughs> Ну, хто ж знав, що воно так буде. Ну. Благо, що Wargaming компанія нормальна і виїхала з тих дурнуватих стран. 2015 року спочатку я проходив службу в команді воєнізованої охорони. Був такий населений пункт, він зараз окупований, Лоскутівка за Лисичанськом. Я проходив службу там до 2021 року. І потім звідти вже перейшов в Державну прикордонну службу. Потрапив проходити службу в СМТ Троїцьке Луганської області. Десь близько за 2 тижні на сусідньому підрозділі, на Міловому, якщо не помиляюсь, було помічено операторами камер біля 15 одиниць танків. Тобто вже було розуміння, що щось до чогось вони готуються. 24 лютого Я з колегою був на кордоні, на ділянці кордону. Це було... Ми заступили в наряд на ділянку кордону в 3-й годині ночі. Десь в 3:30, 3:45, десь в цей проміжок, під'їхав автомобіль з території РФ прямо до Ягози. Вилізло дві особи. Я дістав тепловізор, дивлюсь на них. Вони вилазять з автомобіля, достають тепловізор і дивляться на нас. Помахали нам рукою. Ну, я цю всю справу передав на чергову службу. І було відео, що поруч з нами на території РФ дуже велика кількість танків, градів і так далі. І була смс-ка, ну, пост про те, що війна почнеться о 4:20. Я ж колезі кажу, там, в 4:20, говорю, війна почнеться. Він каже, а скільки зараз? Кажу, 4:28. Каже, ну, значить, вже не почнеться. І ровно через 2 хвилини ми побачили перший виліт ракети в бік Харкова. І потім вже десь близько, там, я не знаю, 10-15 установок РСЗВ «Град» просто з залпами лупили по території України, по Харкову, по пунктам пропуска, які були трошки вище від нас. Десь о 5:30 ми висунулись з пункту пропуску Сиротине на розмежування доріг, які вели на пункт пропуску Сиротино та Дьоміно-Олександрівка. Ми зайняли позиції, скажімо так, близько 14-ї години було помічено перший гвинтокрил, який вилетів із лісу. То був К-52, і в цілому їх зайшло десь 7 гвинтокрилів, які пролітали по квадратам, дивились, де є ще наші військовослужбовці. Ну, так як з автоматом з гвинтокрилу броньованому нічого не зробиш, нам дали вказівку відійти з позицій. Над нами, прям над головою завис гвинтокрил К-52, і один військовослужбовець потягнувся за мухою, каже, давайте я зіб'ю. Я говорю, ну добре, ну ти один зіб'єш, а що з остальними робити? Ну їх <laughs> там ще багато, ну вони нас вб'ють. І навіть якщо ми будемо там тікати, ну нас догоне будь-який снаряд. Ми забігли в посадку там з автоматами, муху взяли з собою, ну прям герої страшні. І ми сидимо в посадці, і справа від нас висить гвинтокрил, просто дивиться на нас, не рухається нікуди, просто спостерігає за нами, за нашими діями. І коли вже нам дали знак, що дали інформацію, що основна група вийшла без втрат, все добре, То ми викликали військовослужбовця, який приїхав на цивільному автомобілі, прилетів, там поліцейський розворот, повідкривав двері, ми вибігли з посадки, закинули автомати, муху ту і тільки зібрались уїжджати, і десь на відстані до 10 метрів від нас і на висоту десь до 5 метрів опустився гвинтокрил К-52. І, ну, ми не знали, як реагувати, бо настільки це близько, і ти бачиш, що він заряджений повністю, там всі ракети, все у нього є, кулемет. І в той момент ми тоді тільки сіли в автомобіль, почали їхати. Їдемо в машині, і офіцер каже, що там ззаді, що робиться? Я дивлюсь через заднє скло, а за нами просто летить цей гвинтокрил, і я кажу, офіцер кричить, їдь швидше, я кричу, не дергайтесь, їдемо спокійно, бо ну хто його знає, як він відреагує на це різке прискорення. Ну, вони нас тоді відпустили, ми вийшли всім підрозділом без втрат. В 23-му році мені подзвонило керівництво і запропонувало нову посаду в підрозділі вогневої підтримки. Це був один із перших підрозділів, який формувався в Держприкордонслужбі, підрозділ артилерії. Ну, було цікаво, чому б і ні. Я погодився, пішов в артилерію. На початку було дуже мало розуміння, що з цим робити. У всіх. Бо для всіх це була, ну, дуже велика іграшка, як в дитинстві. Але тут тобі її дали в великих масштабах, і ти думаєш, блін, круто, але що з цим робити? Це проходило десь в короткі терміни, навчання там і так далі, бо фронт рухався, ворог рухався, і потрібно, війна змушує навчатись швидко. І коли хлопці поїхали, всі думали, блін, вдасться, у них не вдасться працювати нормально, бо для багатьох в підрозділі це була перша поїздка вообще в цілому в зону бойових дій. Бо це люди, які прийшли, там мобілізувались добровільно в Держприкордонслужбу, які не бачили ще реальної війни, не були на Сході. І тут їх вже відправляють, і на здивування нам вони почали показувати дуже гарні, гарні результати. Коли є навіть відео, де ворог на БМП з десантом приїхав штурмувати посадку, штурм в них трошки не вдався, десант загрузився в БМП, і коли БМП почало уїжджати, міномет 120-й чітко поклав в беху, здетонувала БК, і беха разом з десантом згоріла. Це дуже круті кадри, і це ювелірна, ювелірна була робота. Навіть зенітна гармата влучила в орка, який там щось намагався зробити з дроном, і посеред огромного поля Снаряд з зенітної установки КС-19, там 41-го року ця зенітна установка, яка раніше збивала літаки, попадає чітко в орка. І це було дуже ефектно, дуже круто. В плані того, що люди навчились робити неймовірні речі для, скажімо так, для захисту своєї батьківщини. Прикордонник від людини, яка ходила з гумовою палицею та перцовим балоном по кордону із собакою, до прикордонника, який в 2014 році отримали автомати, і до прикордонників, ті, які вони зараз є, артилеристи, дронщики, піхотинці, ну це велика історія, і це дуже змінило саму структуру Державної прикордонної служби. От я від прикордонника, який ходив в наряд з автоматом, да, я вже знаходжусь в підрозділі артилерії. Коли раніше б ти про таке б і не думав би, що буде там якась в тебе гармата, РСЗВ, міномет і так далі. Ні, на даний час я займаюся там творчістю, але на музику потрібно дуже багато часу. Дуже багато вільного часу, дуже, дуже потрібно спокійно, потрібен спокій кругом, але коли ти знаходишся на війні і постійно якісь, скажімо так, стресові ситуації, то вони не дають якось себе мотивувати займатися якоюсь там улюбленою справою. Хоча думки про поїздку кудись, проведення якогось заходу, якогось опенейру, думки зовсім не залишають мене. Я все одно сподіваюся, що наступить той день, коли можна буде провести крутий великий фест. А так, в цілому, служимо, воюємо, намагаємось зробити все можливе, щоб це вже нарешті закінчилось і ми повернулись додому.